Коли запускали тимчасовий захист для українців, усе виглядало просто: війна, евакуація, прихисток. Але минуло вже більше 3 років, і в Європі почали розмови про вихід з цієї ситуації. Так, саме вихід із системи, яка тримає мільйони українців. І це вже не чутки, це реальні переговори в Брюсселі. Єврокомісія готує пропозицію щодо подальшої долі тимчасового захисту українців, які представлять уже на початку червня. Формально директива, тобто Temporary Protection Directive, яка була запущена у березні 2022 року, дозволяла захист максимум на 3 роки до березня 2025 року. Але Брюссель вже розтягнув цей термін до березня 2026 року, зробивши більш вільне трактування закону, який був. І тепер на столі останнє продовження директиви, можливо, ще на рік, але з паралельною розробкою стратегії виходу з цього режиму. Що ж обговорюється зараз за зачиненими дверима? Більшість країн ЄС підтримують продовження, але в юридичному сенсі вже танцюють на тонкому льоду, як сказав один з експертів. За словами Мартіна Вагнера, Міжнародний центр міграційної політики, пряме читання директиви не дозволяє далі продовжувати, якщо не буде розроблено плану переходу на щось нове. Далі йде цитата. «Ми ризикуємо перевантажити національні системи надання притулку», тобто створити саму кризу, від якої ось ця директива і мала уникнути. Тож давайте з вами зараз перейдемо, які саме плани розглядають у Брюсселі щодо нас, українців. План номер один, і це так званий м'який вихід. Розробка рекомендацій для країн ЄС, хто лишається, хто повернеться, як оформити ці переходи. Наступний план називається звуження умов. Наприклад, виключити тих, хто вже повернувся в Україну і хоче знову отримати захист. Або не поширювати захист на нові хвилі українців, які прийдуть після певної дати. Щось подібне ми з вами вже бачимо в Німеччині з 1 квітня цього року. Це я маю на увазі ось цю зміну форми допомоги для новоприбулих українців, хто приїхав після 1 квітня 2025 року. Якщо ви не бачили, ось детальний випуск про це. Наступний план, котрий лежить зараз у Брюсселі, під назвою «Пасивність», що б це не означало, тобто нічого не робити. Але це, як вони самі зазначають, найризикованіший варіант. Якщо через рік або два люди залишаються без статусу, це створить катастрофічне навантаження на бюрократичні та соціальні системи. Тому що у деяких країнах Європи, за підрахунками, кількість запитів на притулок перевищує норму у 5 або 6 разів. І останній, але не за значенням, План під назвою «Новий тип статусу». Колишній міністр Нідерландів Лодовейк Асшер запропонував ввести перміт реконструкції. Це дозвіл на тимчасове проживання до 10 років. Але це малоймовірний варіант, як зазначають в самому ж Брюсселі. Бо вони кажуть, що рано чи пізно доведеться відповісти на питання, а що робити після тимчасового захисту. Тому цей варіант – це якби на 10 років відкласти це питання. Ось і все. Тому до нього зараз не схиляються. Тож, як ми з вами бачимо, часу залишилось дуже мало. Вже у червні в Брюсселі збереться Рада з питань юстиції і внутрішніх справ, де цю тему вже офіційно винесуть на обговорення. Тож, у підсумку, що ми бачимо з цієї новини? Сценарій вже на столі, терміни тиснуть всіх, а от відповідей, на жаль, поки що немає. А тепер давайте вам без купюр і без води розповім, що зараз відбувається. Тому що насправді ми про це з вами розмовляли вже у березні цього року. І зараз відбувається так звана, я називаю це новинний закрут. Зараз поясню, що це таке. Про це десь у середині березня вийшли матеріали на Deutsche Welle, там, на Tagesschau, на Bild, ну, всюди були, навіть українські медіа це репостили, переписували цю новину. А потім ось на минулому тижні почали з'являтися, тобто, <laughs> уявіть, через півтора місяця почала з'являтися та сама новина, але під іншим соусом, типу в Єврораді поділилися планами на українських біженців. Починається хвиля репостів, тобто інші блогери, інші видання починають цю новину одразу також переписувати, і ось ця хвиля іде. Але ця новина, вона не зараз, це не новина зараз, це було у березні, ось тут. І, звісно, я не міг вам видати такий застарілий матеріал. Я вирішив її для вас актуалізувати і пошукати, що там нового. Тому актуальне зараз тільки починається. Тому з вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Будь ласка, вподобайку за мою актуалізацію і ось цю роботу. І підписуйтесь, будь ласка, на телеграм-канал. Там новини часто раніше якісь виходять, ніж тут. І також там є всі додаткові матеріали. Тож, якщо ви хочете бути в курсі трохи раніше і приймати активну участь у змінах в редакційній політиці каналу, то обов'язково підпишіться і на Телеграм. А я продовжую, нарешті тепер актуальна буде інформація. Ми з вами звикли думати, що в Європі все за законом, що тимчасовий захист – це строго до певної якоїсь дати, але що ми з вами по факту зараз бачимо? У Брюсселі беруть ось цей документ, читають його, зітхають, тому що бачать всю цю ситуацію, І трактують, як його треба їм зараз ситуативно. Спочатку було максимум 3 роки, потім давайте ще рік, а тепер уже давайте ще про п'ятий розмовляти. Але це не просто гнучкість, це ознака того, що європейська система не була готова до постійної війни. Або точніше, не була готова, що люди, які приїхали, залишаться не як гості, а як нові громадяни Європи. І тепер доводиться вигадувати ось ці нові формати, бо старі вже перестають працювати. Тож, в чому взагалі проблема? Чому потрібен новий формат, а не можна залишати 24 параграф? Тому що може виникнути правовий вакуум, якщо не продовжать 24 параграф зараз. Тому що станом на сьогодні, як ми знаємо, принаймні з офіційних всіх джерел, що нового механізму ніякого зараз немає. Тож мільйони людей можуть опинитися в ось цій так званій сірій зоні без тимчасового захисту, ні якогось повноцінного захисту, ні чіткої процедури взагалі переходу. Тому що вони можуть зараз зробити? Нічого, просто продовжити 24 параграф. Також, звісно, давайте ще дивитися трошки ширше, тому що у політиків є свої інтереси, і всі хочуть на словах вирішити це питання, але ніхто не хоче за це відповідати. Бо будь-яке рішення буде або непопулярним по-любому, або незрозумілим їхньому вже виборцю. А ви знаєте, які зараз праворадикальні настрої бродять по Європі, що на польських виборах там несеться, таке, що на голову не налізе стосовно українців. І від альтернативи для Німеччини в Німеччині ви також в курсі взагалі про все, що відбувається. Тому теж повинні ми на це зважати і розуміти, чому так відбувається. І ще один момент, котрий як висновок ми можемо зробити із от тих варіантів планів, що зараз в Брюсселі вони, ну, про них розповіли принаймні. От, що Європа не боїться нас, тих, хто вже тут, вона боїться нової хвилі. Тому що якщо війна затягнеться або загостриться, або ситуація в Україні ще якось будь-яким чином ускладниться, тоді прийдеться відкривати якусь нову програму. А ресурси і настрої, і економічні ситуації вже зовсім не ті, що були, м'яко кажучи. Це ще одна причина, чому простіше зараз просто продовжити 24 параграф. І ще хочеться джокера з рукава вам достати, тому що поки Європа готується до завершення тимчасового захисту для українців, ось ці розробляються плани і думають, чи завершувати, чи ні, але як ми бачимо, що ще на рік точно продовжать, у кулуарах Брюсселя з'являється несподівана інформація. Тому що саме українське представництво в Єврораді нібито наполягає на збереженні чинного формату.
Яка мається мета у української влади? Щоб залишити якомога більше українців у ось цьому підвішеному статусі, аби згодом вони, тобто ми, більше повернулися в Україну. Тому що, за даними ICMPD, дуже цікава інформація. Посилання буде в мене в Телеграмі. Як і обіцяв, в Телеграмі завжди трошки більше. Німеччина ще минулого року розглядала варіанти переведення українців на довгострокові дозволи на проживання. Це дозволило б чітко розділити тих, хто інтегрується і хоче залишитися, від тих, хто планує повернення. Такий підхід спростив би управління міграційними потоками та зменшив би навантаження на соціальні системи. І ось саме про цю статтю я вам розповідав ще у березні, яку зараз перекрутили і під новим соусом вам видають. Проте, за непідтвердженими даними, українські дипломати в Єврораді виступають за продовження чинного формату тимчасового захисту. Як ми з вами проговорили, що причиною для цього це бажання зберегти гнучкість у поверненні громадян після завершення війни. Тимчасовий захист дозволяє уникнути складних процедур реінтеграції та зменшує ризики втрати кваліфікованих кадрів. Ось так. Тож питання дійсно цікаве, як відноситись до ось цих лобістських намагань українських дипломатів? Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Урсула фон дер Ляєн і її підлеглі опинилися перед складним вибором. З одного боку, продовження тимчасового захисту до березня 2026 року вже відбулося один раз, і саме з цим продовженням були юридичні проблеми. Але через них переступили, і другий раз це зробити буде вже набагато простіше. З іншого боку, необхідно зробити стратегію виходу з цієї схеми, це прописано в законі, хоч щось потрібно виконати. Тож висновок мій, особисто мій, заангажований, суб'єктивний, нічим не підтверджений висновок. Зараз купа хто напише, а ти не міг це одразу сказати і на 15 секунді закінчити цей випуск, щоб <laughs> був дійсно без води. Ні, не міг, бо тоді було б незрозуміло, з чого я це взяв і чого так думаю. 24 параграф, думаю, продовжать. Але в цьому році почнеться активна робота на національних рівнях, тобто не на рівні ЄС, а у кожній державі окремо, як діяти із нами вже не на тимчасовому рівні. Тобто приблизно те, що хотіла Німеччина, розділити тих, хто на повернення, і тих, хто залишиться. Ось тут можна про це посилати, і посилання буде на цей матеріал у Телеграмі. Тому підписуйтесь і на YouTube канал, і на Telegram канал, бо в цьому році буде багато новин і змін, про які я вам клятвенно обіцяю оперативно і своєчасно повідомляти. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Якщо вам було цікаво та корисно, будь ласка, поставте мені вподобайку і побачимось незабаром.